Доброго дня, вітаю всіх, я Інна. Ви на каналі Квіти та інше. І сьогодні сію кавуни на розсаду. Трохи вже висівала, от, але мій кіт пошкодив їх. Там з них трішки лишилося, а от я вчора придбала ще декілька гібридів і вирішила досадити. Ось такий придбала лахат еф один. Просто вибирала, дивилася, щоб були не пізні, ранньостиглий гібрид кавунів, бачите? Так, потім такий кавунчик від цього фасовщика від Лега Біант. Що тут пишуть? Новий гібрид скоро стиглого кавуну. Піде. Також талісман. Багато про нього в інтернеті бачила інформації. Типу він хороший, також ранньостиглий. І ще арбон. Також не знаю, що за кавун. Все буде вперше. Так, не можу так потужно. Ранньостиглий. Всі чотири гібриди ранньостиглі. В кожній пачечці по п'ять насінин. Тож я наповнюю ось так стакани. Взяла такі стакани по, скільки ж тут? Ну, десь триста п'ятдесят мілілітрів. От, наповнюю їх ґрунтом, потім пролию якимсь фунгіцидом. От е, такий субстрат у мене із тогорічних, ну, із кашпо брала я, е, ну як, вірніше брала, тогорічні були в мене квіти, росли в цьому ґрунті. Я його на зиму скидаю в мішку, мішки, там він проморажується. І, ну, така типу дезінфекція. От, якщо що осталося, то зараз я пролию, після того, як наповню ці стаканчики, пролию е, фунгіцидом та актарою від шкідника. Ну, можливо, деякі личинки лишилися. Така ось робота, тож продовжую. Так, стаканчики наповнила. Ось п'ятнадцять і ще п'ять потім досиплю. Такого виямочки буду просто робити пальцем. Субстрат пухкий. Зараз легенько туди це все Положу насіннячко. Чому саджаю через розсаду? Тому що, знаєте, насіння не дешеве. Ось дивіться, тридцять два, двадцять, двадцять. Оцей, ось вже розкрила я двадцять сім гривнів. От у нас не дуже ростуть кавуни в дворі, тому що це якби поле, відкритий простір, то було б все простіше. А так як я саджаю в дворі на городі, то ось так. Через розсаду буде краще. І от беру оце насіннячко обережно, щоб його не погубити, зараз буду розкладати. Ось цей виробник, ну, фасовщик, обробляє насіння. І воно, бачите, зелененьке я показувала. А ось від отакого фасовщика, ну, щось і насіння в нього дешевше. Ну, не знаю, чи буде толк. Насіннячко я вон відкрила один гібрид, і бачите, він не оброблене насіння. Тому обов'язково потрібно чимось обробити землю. Ну ось, розклала. Тепер отак загорну легенько його. Так, так як я й говорила, у двох фасовщиків насіння не оброблене, оброблене тільки в одного. Талісман ще я не посіяла. Далі беру оприскувач, ось, і з оприскувача буду проливати це все. Мабуть, треба трішки зменшити. Ось так. Сильно проливати не потрібно, тому що земля волога, щоб не залити. Так. Ну, ось пролила, бачите, такий воно має вигляд. Ставила стакани на підложку, тому що оцей ящичок я накрию зверху плівкою і поставлю в парник. Там вони будуть ісходити. Надіюсь, що вже буде на погоді, і вони бистренько зійдуть, якщо мають зійти. Ще лишилось в мене талісман. Зараз буду його садити. Так, ось відкрила талісман. Дивіться, в нього саме більше насіння. Таке по розміру, здається, це має бути найбільший кавун. Ну, можливо, так, можливо, ні. Якщо вийде його виростити, то тоді побачимо. Зараз так само розкладу по стаканчиках і пролию фунгіцидом з актарою.
Фунгіцид я буду використовувати е, цей же ж фундазол. Я думаю, ну, мож, можна превікуром пролити, можна енергодаром. У мене просто розчинений вже фундазол, то буде в мене фундазолом. Ну от, розложила, пролила, тепер таки ж знову плівкою і піде це все в парничок. Сьогодні ще хочу посіяти огірки також на розсаду. Буду сіяти їх в маленькі стаканчики і в касету. Так мені зручно, вони поки до висадки якраз підростуть, і вже коренева система в них буде, і гарненько тоді їх мож, можна посадити в ґрунт, і вони приймуться. Ну, так я робила в тому році, надіюсь, що буде і в цьому так. Так, ось набила ще касету для огірків. Трохи для огірків я ще додала торфу, щоб була пухкіша земля. От, тому що, мені здається, для огірків вона повинна бути трохи така ніжніша ніби. Що в мене тут з огірків лишилося? Я вже одні висівала в стакани. Деякі нормально себе почуваються, а деякі, як був приморозок, то вони зав'яли в веранді. Ну, в мене ще лишилось насіння ось таке. Це те, що я вже сіяла, але там осталися е, потрохи насіння. Каприкорн, ну, кріспіна також досію. Ну і ось такі люблю джерело. На смак добрі вони, якісь політ метелика, це я не знаю, що це за огірочки. І лялюк. Ось такі огірочки буду висівати зараз. Поробила такі ось виямочки і буду розкладати туди насіннячко. Ну ось так це виглядає. Тепер цю касетку я також поставлю у лоточок, накрию плівкою і винесу в парник під агроволокном. І потім буду висівати, висаджувати те, що виросте, у грядку. Такий спосіб посіву я в тому році робила так, піддивилася в інтернеті, жінка одна, вона просто отак прямо на вулиці їх висаджувала в касети, накривала плівкою. Вони сходили, вона відразу плівку приймала, і вони собі вже росли на повітрі свіжому, вже були загартовані, просто потім, як ем, були готові до висадки в ґрунт, їх висаджувати. Дещо з насіння лишилося, то я його потім просто висію в парник так рядочком.
Ось така робота на сьогодні зроблена. Ще в мене є поки дощ, сьогодні дощовий день. Надіюсь, завтра вже не буде, ніби по погоді нормально все. Тут в мене лишилася ще трохи розсада. Ось, зараз я покажу. Ось такі живці вкорінені хризантеми в мене лишилися. Від у мене в цьому році захворіла хризантема і петунія сірою гнилю, і деякі вичухалися трохи. Ну, в основному такі сорти, які більш живучі, мультифлори і одного сорту. Але я думаю, що я їх зараз пересаджу в чуть-чуть більший об'єм, хай вони підростуть, і потім підуть, можливо, в ґрунт висаджу. Тому що вони зараз, бачите, в таких стаканчиках маленьких і сухі стоять, я, чесно кажучи, за ними не дивлюся. От. Ну, і коріння якесь не, незрозуміле, чи є воно, чи ні. Ну, знаєте, як захворяна рослина, вона ось тут хороший корінчик, ну, цей піде гарненько рости. Це якась мультифлорка. Ось. Це також мультифлора. Корінчик хороший, то якщо його висадить більший стаканчик, він піде рости. І потім вже висаджу його в ґрунт. От, можливо, ще хтось купить. Ну, тут їх небагато, зовсім лишилося. Хай буде, ще я й собі не посадила деякі е, стакани, тому що е, ті, що собі я полишала, я їх також вже попересаджувала в більший об'єм, і вони почали рости, ну, раніше ще пересадила, і вони вже зараз гарненькі. Зараз покажу. Ось на сьогодні вони так виглядають. Ну, бачите, такі вже чималі саджанці. От, коріння тут я не можу побачити. Ну, залежно від сорту, здається, вони ростуть. Вони собі, я на них розсердилась, і тут вони, коротше, як хочуть, так і ростуть. Ось ці підбільші рослини, це я лишила для того, щоб мати свої маточники, вони будуть висаджені у закритий об'єм у відра. От. Ну, щоб буду знову пробувати розводити. Ну, на цьому все. Таке відео. Кому сподобалось, поставте вподобайку, якщо вам це не тяжко, а мені буде приємно. Коментуйте ви, чим займаєтесь в дощові дні. Ну, скоро вже дощ закінчиться і будемо повністю висаджувати квіти на вулиці. От, можливо, вони нас будуть радувати. Ну, на все добре. Миру нам!